Психологи назвали головні жіночі комплекси, що заважають жити прекрасній половині людства. Про це повідомив портал U B R. За словами фахівців, до таких комплексів відносяться переживання з приводу надмірної ваги, страх перед целюлітом та старінням, смуток з приводу відсутності успіху у чоловіків, тривога з приводу власної фригідності, тобто статевої байдужості, страх бути гіршою за інших, жах перед самотністю, неможливість досягти оргазму, побоювання з приводу свого низького інтелекту та невдала кар'єра. Психологи відзначають, що більшість цих страхів здебільшого необґрунтовані і лише заважають жінкам бути щасливими. Вінничанки погоджуються, комплекси дійсно не приносять користі, однак, кажуть, все через надмірне бажання сподобатися.
Жінки на, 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 на свою зовнішність і красу звертають більше уваги, комплексують зачасту.
Представники сильної половини людства таких жіночих хвилювань не розділяють.
Головне, щоб було здоров'я. А то, що якщо є навіть зайвий кілограм, це нормально, нічого страшного нема. Вона же ж,
Звертайте увагу на жінок таких пишних.
ну, ми, ми українці, привикли до таких.
На те, чи самі комплексують, відповідають.
О, тут це вже таке питання, що, ну, чоловіки, да, можуть комплексувати. І в тому, що роботи немає, і не виходить щось в житті, за дітей, за все переживають.
Чоловіки, напевно, через те саме. Може, вони не зізнаються, що вони через зовнішній вигляд і вагу комплексують. А ще, напевно, чоловіки більше комплексують стосовно заробітку свого. Жінки, може, трошки менше, так склалося в нас.
Вінничанки посміхаються, мовляв, слабкі місця чоловіків знають.
Коли не отримують зарплати, комплексують, коли не можуть повести жінку відпочити, комплексують. Комплексують, коли не, не мають здоров'я. Я так думаю, через зовнішність не завжди, я думаю, чим чоловік страшніший, тим він впевненіший.
Комплекси є майже у кожної людини. Для одних вони створюють зайві проблеми, інших підштовхують до рішучих змін. Тож не дайте комплексам себе перемогти. Юлія Бурнацева, Вадим Демець, новини, телеканал «Смарт».